Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube та канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «спонсорувати». Ну що ж, як кажуть, народ хворий на всю голову <laughs> і не лікується. Так, якщо почитати деякі повідомлення, і не тільки в нас, але і копнути глибше за кордоном, то ми бачимо, що це паралельне мислення ідіотів клінічних, воно ніде не ділося і ніде ніколи не дінеться. Тому що, ну, так люди влаштовані деякі, так, не будемо, говоря по-русски, обобщать. Так ось, про що це я? А то про те, що продовжується балаканина, ну, звичайно, це все йде з Московії, але воно підхоплюється і в інших країнах. Ну, це ж згадаємо, як ніби першопричину, це там Достоєвський, загадочная русская душа і все останнє, це народ богоносєц, скрепи, так, моральний авторитет, Захід загнивається страшно, а от у Московії, так, висока духовність неймовірна. І це одна лінія, одна рейка. Тепер ми дивимося на іншу рейку, що є це на словах, так би мовити, в літературі, так, яку чогось дуже полюбляють на Заході читати оцю всю галіматью, абракадабру, маразм весь цього Достоєвського, де там з сокирою рубають якусь старушку і все таке інше, де повна патологія стосунків між людьми. І це виявляється висока духовність, народ богоносець і все останнє. Що ми дивимося? Іншу паралельну. Так. А це народ терорист, народ вбивця, народ мародер, так, народ садист, народ гвалтівник і так далі. Ну реально, ми кожен день в Україні і весь світ це все бачить.
І в нього паралельно так, оце народ богоносець, загадочна русская душа, скрепи, моральний авторитет і все таке інше. З другого боку, реалії нам показують, що це понад 80, уже пишуть, до 90% населення, так, за війну, за вбивство, за мародерство, за тероризм і все таке інше. Так. Знищити українців, і про це говорять не просто хтось десь там, а саме там якісь нібито моральні авторитети. Це ж хто ж там найбільший? Путін, хто там Соловйов, хто там Медведєв, хто там Гундяєв. Це ж у церкві, це освячення цієї зброї, яка має їхати вбивати і все таке інше. Ну, в мене просте запитання: як це? Я вам пояснюю отак на пальцях і на руках. Дивіться, оце паралельне мислення, так, воно присутнє, і це ознака клінічних ідіотів. А скільки Захід годувався і продовжує годуватися оцією загадковою руською душою, душу мать, так, скрепами, народ богоносець, ну так це ж продовжується все це, вся ця балаканина, продовжують виступати всі ці. Ой, на кожному буквально оцьому шабаші, коли в Соловйова збирається, там виступають і починають говорити про те, що Захід, то він же ж загнивається, ви подивіться, і все, а в нас же ж так, а в нас всі люди духовні, вони тільки й думають про духовність, так, і боронь Боже, щоб хтось там когось убив десь, там напився, зґвалтував і все таке інше. Та вони ж для цього йдуть спеціально на війну до України. Для того, щоб реалізувати себе. Не як богоносця, прости Господи, західні ідіоти. <laughs> Маса просто, які отакі от. А ми дивуємося, так, тихо ти, щоб хліб родив. Отаке от. От. А з другого боку, ну, Це ж фантастика. Так. Цей світ, він тоне буквально в божевіллі. Ми ж бачимо, ну, <laughs> Трампа ж американці обрали не до того, а після того, як він на одному із велелюдних зібрань на, так би мовити, його підтримку, поряд з ним стояла його Маланка, Меланія, пардон, так, і він почав розповідати народу з мікрофоном про те, що, ну, її сьогодні немає, вона не змогла приїхати, але серцем і душею вона завжди з вами, і все останнє, вона стоїть поряд з ним, опустила голову, отак от. Що вона там думала? Але що думали оті тисячі, мільйони людей, які після цього за нього голосували? Це ж клініка класична. Поряд з тобою стоїть твоя дружина, а ти забув про її існування і взагалі, що робиться у цих людей у головах? Матінко Божа.